Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. У той час, як українці радіють ранішнім новинам та з нетерпінням очікують підкріплення з Франції, порохоботи спамлять у своїх соціальних мережах і кричать, що саме вони будуть вирішувати, чи пропускати на територію України іноземних військових, ще й в такому тоні, ніби це щось погане для нашої держави. Саме Олексій Гончаренко влаштував кіпіш у своєму телеграм-каналі. Наразі він стверджує, що без дозволу Верховної Ради ніякі французькі полки не можуть зайти на територію України. Сайт, який поширює це повідомлення, фейковий. Не говорив Макрон про переброску полків і відправлення в Одесу. Якби йшло до цього, то Рада б голосувала дозвіл на ведення військ. Давайте трохи заспокоїмось і не будемо накручуватись. Не буде поки французьких, німецьких, американських військ в Україні. Не та зараз ситуація, щоб наші союзники вступили в війну, наголошує на своєму Гончаренко. Проте, попри те, що ЗМІ довелось видалити інформацію, бо, можливо, вона була поспішною чи порушувала державну таємницю, видання не було фейковим, як заявляє Гончаренко. Окрім цього, про плани надіслати французькі війська в Україну заявляли інші видання. Нагадаємо, що президент Франції Еммануель Макрон планує відправити французьких військових до Одеси цього року. Він зробив цю заяву в закритому колі, обговорюючи ситуацію на бойовому полі в Україні. Про це повідомляє видання «Ле Monde» з посиланням на джерела в адміністрації французького лідера. В наступному році мені, можливо, доведеться відправити деяких хлопців до Одеси, сказав він у ніч проти 21 лютого в Єлисейському палаці. Журналісти нагадують, що через 5 днів після цього президент Франції зробив публічну заяву, в якій не виключив відправлення західних військ в Україну. Це сталося після міжнародної конференції в Парижі, де європейські лідери обговорювали питання допомоги Києву у відбитті російської агресії. У динаміці не можна нічого виключати, сказав впевнено французький лідер, відповідаючи на відповідне питання. За інформацією видання, Єлисейський палац розглядає можливість розміщення військової місії в Україні щонайменше з червня минулого року, коли це питання було порушено на засіданні Ради безпеки країни. Сміх викликає лише те, що навіть іноземні політики, які мають набагато менше відношення до української війни, намагаються максимально допомогти нашій країні та зробити все можливе, щоб Росія не виграла, а наші депутати вкладають усі зусилля в руйнацію та приниження України. На нещодавньому інтерв'ю Еммануель Макрон наголосив: у нас одна мета – Росія не повинна і не може виграти цю війну. Якщо вже все відомо і сам Макрон вже неодноразово обговорював тему відправлення військ НАТО до України, чому Гончаренко так лютує в мережі? Відповідь лежить на поверхні. Порохоботам це просто невигідно. На догоду незрозуміло кому, можливо, й самому Путіну, прибічники Петра Порошенка намагаються змусити українське населення не вірити в оприлюднену французькими ЗМІ інформацію. Схоже на те, що порохоботи не націлені на перемогу України в війні проти Росії, бо в іншому випадку вони б приймали війська НАТО в свої обійми.
Люди при владі, як ніхто інший, мають розуміти, що залучення такого сильного війська – це величезний крок до здолання ворога. При таких обставинах російсько-українська війна вийде на новий рівень, а Путіна охопить страх. Загалом це зовсім інша реальність, про яку Україна і не могла б мріяти, тому наші депутати мають підтримувати дану ідею та робити все можливе для перемоги над ворогом. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.